Бачите, в нас зелено, це бамбук, він вічно зелений, потім у нас тут ліани, які плетуться на дерева. І коріння своє в дерева пускають, і дерева гинуть. Так що ліани — це не просто так. Да, це як жінка вічно красива, але їй треба десь щось на ту красоту на сьогоднішній <laughs> день брати фінанси. Щось куди далі, туди жінкам складніше, особливо по красоті. Да? Рухаємось далі, і куди далі, туди більше від себе е, що там, требуємо. Да. У мене український контент, і якщо ви чуєте слово, яке вам різануло, пишете просто слово, рисочка, і якби воно б звучало б красивіше саме української мови, а не іноземного походження. Дівчата, тема жіноча заздрість. Це міф, чи це насправді так? Це може вбити, чи це видумки? У мене є конкретна прям тема. Телефонує мені вчора подруга. От я в Італії, влітку буде десять років, як я в Італії, і скільки там? Років три у мене вже є громадянство Італії. Е, Оскільки ще, ну я молода, я ще про пенсію не думаю, де жити ти будеш, що ти будеш робити. Ви знаєте, коли, напевно, вже тобі за п'ятдесят, ото тоді якось момент такий настає, що ти там про пенсію починаєш думати, жити тобі хочеться більше, ніж в сорок, чи щось там розуміється. Ну, я досягну такого віку, я зрозумію. Я розумію, що якщо я буду жива, здорова, то мені теж там вже і пенсії захочеться, вже я потім про це подумаю. Зараз я про це не думала. Е, то можна сказати, да, мені там на блюдечко прийшло це громадянство. Е, досі я не знаю, що воно мені дало, не дало. Я тут заміжня, у мене тут донька, і, в принципі, якщо я це все робила, то робила для доньки. Ну і плюс, да, мій італієць подбав про те, що ми одружилися, і от як тільки прийшов момент громадянства, можна було подавати. Зараз це все швидше робиться. І Раніше, якщо діти є, то там швидше можна було, якщо нема, то треба було цілих п'ять років у шлюбі прожити. Ну, таке. Ну і телефонує подруга, яка вже більше десяти років тут, от, і в неї є такий момент, от по закону вона може вже там громадянство собі зробити Італії. Ну і вона розпитувала, як це відбувається, хто документи збирав. І прозвучала така фраза: мені ці документи вже обійшлися в стільки, це ж вам все даремно досталося. Супер. <laughs> Але ж, знаєте, і оце така от дилема, да? Е, наших жінок в Італії дуже давно і дуже багато. Всі прекрасно знають, що ми відкриті до стосунків, навіть якщо там вдома є чоловік. Я коли в автобусі їхала в Італію, да, поруч сиділа жінка, яка вільна, п'ятнадцять років, їздила в Італію на заробітки, дітям допомогла, внукам допомогла, подарки привозить, чоловік вдома є. Ну і прозвучала така фраза: не виходь за них заміж. Ну, людина вже їздила п'ятнадцять років в Італію, вона розуміє, що да, там італійці хочуть українок. Я ще про це не знала. Я навіть е- переживала, що взагалі чи можна розмовляти тут <laughs> з італійськими мужчинами, чи мені за це нічого не буде, да? По башки мені ніхто не надає. Я дуже наївна. В мене нема отакого, все, що я роблю, це не усвідомлено. Хоча я, да, там дивлюся, є жінки, які реально усвідомлено, е, да, там, е, я в Білій церкві е, чула історію, як наша українка за іноземця заміж вийшла, там агенція була, а, що от, е, люд, ну, агенція. Хтось бізнес собі такий запровадив, знайомити іноземців з нашими дівчатами і видавати заміж. Люди усвідомлено йшли, люди платили гроші, люди виїжджали, і я такими е, ну, восхищаюсь. Ще одне слово, да? Рисочка. А у мене все не усвідомлено. Але оце такий момент, це я не вперше таке зустрічаю. Да? Комусь там уже шістдесят, зустрічаються з італійцем. Ну, по-перше, візьмемо з того, що е, італійці розлучені, вони, так, вони бояться вже там одружуватись. Вони не будуть одружуватись.
Хочеш ти цього чи не хочеш, не будуть. Ну і в цієї ж подруги є італієць, з яким вона вже от десять років, вони там е, знімають будинок, вона теж свій бізнес побудувала, наших жінок привозили до неї, вона їх влаштовувала на роботу. Да, вона за це брала кошти, але вона дуже відповідальна. Вона дуже відповідальна, і мені здається, всі, хто через неї пройшов, вона всіх і пам'ятає. Вона ними живе, вона ними живе. І коли, ну, до кого мені звернутися? У мене от є свої сімейні проблеми, до кого звернутися? Ну, їй не цікаво це слухати, вона прям аж нервує, аж нервує. І ви знаєте, в такі моменти я ще подумала, дівчата, живіть, поки живеться, головне залишатися живими і нічого з собою не зробити. А, а тут ніхто тобі не допоможе. Ніхто, навіть якщо ти будеш, люди будуть бачити, що ти от ідеш своїм життям щось зробити, навіть ваші подруги. Ну і от, да, такий момент, що е, заміжня вислухає заміжню. Але і куча ж своїх є проблем, дивлячись, які проблеми в сім'ї. Потім, якщо ти не заміжня і будеш от, да, от на ній, от я просто навожу конкретний приклад, на ній італієць не женився. І громадянство вона отримує зовсім іншими путями. Але всі ті документи, переклади, це весь той самий набір. Це весь той самий набір документів. Да, там треба прописка непреривна, там треба це є, щоб стаж роботи був. Але ж за той стаж роботи ти будеш пенсію отримувати і ти далі будеш незалежна. Якщо взяти мене, то що я заробила із цього громадянства і з цього заміжжя? У мене був чоловік, у мене є сім'я, якби це все от по закон, по міркам, по людським міркам, плюс по державним міркам, тому що сім'я – це фундамент держави. А чому існують, да, якісь закони? Якби державі було не цікаво, то їбіть воно конем, вибачте. А так держава дбає про те, щоб був чоловік, дружина, діти, все одно щось своє є. От італійки, то вони в сімдесяті роки, я ще дивлюся відео, де, значить, хлопці йшли вчитися, а дівчатка вдома сиділи, дівчатка повинні були вбирати.
Умови своїм братам складать, щоб вони вчилися тихенько. Ото ті мами тих дівчат під братів і ще й сто відсотків підкладали. А це в сімдесяті ще було. А на сьогоднішній день іди розлучися з італійкою. Як каже мій син, і, трус, і резинку від трусів прийдеться віддати. Отак от. Так що це, це така задрі-, заздрість? А на тобі женилися, а на мені не женилися. А, ну, іди поживи, іди поживи. Ти, якщо просто живеш з італійцем, то ти маєш, да, залишатися такою ж самою вільною українкою, працюй собі, накопичуй, будуй там в Україні будинок, що хоч то роби, аби йому... Поняли, да? А, а це є. Ми ж такі, що їсти зваримо, і постелим постелі, все. Ну, гормони, гормони. Ми відкриті жінки. Я дивлюся, і італійки теж оцю цю систему вже вкурили. Вже вони свою цноту не тримають, як раніше. Та вони і раніше не тримали ту цноту. А. Да, у нас трішки дощик. Так що трішки, не то, що зацепило, а це ж взагалі тема, да, вийти заміж за іноземця, як це там. Це ну, нормально, <laughs> як і за неіноземця. Це як жити в парі. Це обов'язково тебе хтось буде контролювати. А в мене так взагалі я ще вісім років на роботу не можу піти, тому що маю доглядати за своєю дівчинкою. А. От так от. А ще був такий випадок, е, теж, ну так дуже цікаво, як ми познайомились в парку з тією жінкою, а потім, як виявилось, в нас є е, спільні знайомі українці, і як виявилося, то вона про мене чула ще десять років тому. От гуляю я з, з Марією в парку, і тут дві українки йде. Ну, українки сто відсотків, да, там українською мовою розмовляють, ідентифікація, розмовляєте російською, ну, то напи-, прапор, прапор повісьте, щоб ми знали, що це теж українці. Да, там. А, тому що тут важка дилема така розпізнати, коли ти людину ще не знаєш. А, ну, вони українською розмовляли і такі: ой, привіт, привіт, а ви, як що? А ми були з собакою, і вони були з собачкою. А вона така дивиться, а це я, каже, цих маленьких собачок везла в автобусі, їх було таких е, п'ятеро. Кажу, да, це от Шанелька, це. Каже, це я їх везла, там, каже, були і собаки, і діти, і коти, кого тільки в тому автобусі не було, як вони виїжджали. Не знаю, звідки вона. Вона якраз от в той момент, коли почалась повномасштабна, в Україні була.
А потім слово за слово. Каже, це ти та Оксана, що за італійця замуж, заміж вийшла. Ну, кажу, да. А її італієць, вже чоловік, він після мене працював, доглядав це, е, діда, від якого ж я пішла заміж. Він після мене був. Просто коли ми приїздили, да, він був, він був, але я чогось думала, що він з руминкою зустрічається. А там така хороша сім'я, що вона там і приїжджала, і ночувала в нього. Представляєте, це ми в парку зустрілись. А потім, як виявилось, вона дружить із цими біженцями з Дніпра, що я теж дружу, і ми там на день народження разом сиділи. Вона така спокійна, так, ну, дуже врівно, ну, така, ну, спокійна, класна. Я б хотіла б теж такою, знаєте, бути врівноваженою завжди. І вона з цим італійцем дуже давно, він розлучався дуже довго, вісім років розлучався. І вони ось поженилися. Ну, кажу, а чого ви так, ну, довго не женилися? Ну, каже, там е- не жили вони з дружиною, потім вісім років розлучався. Вони одружилися. У них було весіллячко, там це, і от дівчата ходили. А інша подруга, до чого я веду, інша подруга, то так на це все косо дивилася і казала, на що то замуж виходить було? Вони на зйомній квартирі живуть, на які ті зйомні квартири? Вони оба працюють. Вона собі потихеньку, да, там на курси якісь ходить. Внукам може щось купити, відправити. І це так спокійно, гармонійно. Да? Коли нема дітей, то можна на багато речей, да, очі закрити. Або багато чого не вилізе. Да? Багато чого не вилізе не від жінки, не від чоловіка, коли нема дітей. То, ви знаєте, то вона такий спокійний, гарний приклад. А коли ото на грібінцю пригають, скачуть і кажуть, та що ви, що? Я така щаслива, що він мене заміж не взяв. Ну, да, хтось про громадянство не думає, а тут ось про громадянство подумали, да, папери це завжди важко. Е, жіноча енергія дуже сильна. Мало того, що чоловіки цю енергію присаджують, тому що це якось автоматично відчувається. Мало того, що чоловіки присаджують цю енергію, так ще й ми, жінки, між собою собачимося. У нас нема один до одного імунітету. Оце ця клята заздрість.
Скажу так, я хвалюся і пишаюся тим, що в мене в родині не моя бабуся, не моя мама не знали, що таке заздрість. Ну да, тебе корьожить трохи, коли твоя там подруга розказує, ой, оце його родичі, оце ж ми поїхали до його родичів. Або ой, оце ж ми поїхали там на концерт, не було де ночувати. Ти така сидиш, блін, в говні. <laughs> Думаєш, ну таке. Ну, мене ніхто ніде не возить. Ну, я сама себе вожу. А, так що це така дилема. Іноземці і взагалі, а згадайте фільми, де нам показували, що дівчата фіктивні шлюби заключали для того, щоб виїхати, для того, щоб громадянство отримати. Да? А і така, що ти? Ти їй розповідаєш від всього серця, як то було, а тобі, ой, стільки вже, стільки вже потягнули ці документи. А я, як подала на громадянство, там, от я подала на громадянство, і поки мені е, йшла відповідь, то вже е, закон вийшов, що треба сертифікат про знання мови, бі уно. А це треба йти, здавати. А ще вони самі не знали, от в Італії ще не знали, як, як взагалі ці екзамени, де проводити і що робити. Може, десь вище це все було, тому що, щоб в університет поступити, то там теж треба рівень і е, здають екзамени спочатку на мову. То в мене вже через, через три роки в мене вже був цей сертифікат. Я подала на громадянство, а потім цілий рік іще пішов, ну, мені ну, якби не доставало документу, мені не, не відмовили, а е, просто не вистачало документу і сказали, що все добре, але піднесіть ще цей документ. Ну і там зараз нюанси, кому буде цікаво, там зараз є нюанси із фамілією, з отчеством, е, там вони трішки змінили закони, і дуже добре знати, що от на яких документах, як ти зараз написаний, так краще й залишатися, не додавати свої отчества, нічого. От як ти по е, за, закордонному паспорту? Ніхто. <laughs> У нас ім'я не дописано. Це не просто по батькові, да, як то кажуть, ой, італійці навіть не розуміють, що таке по батькові. Це не просто по батькові, це в тебе от таке подвійне ім'я. От в італійців дуже розповсюджено подвійне ім'я.
Там бабушки, дідушки, там це все, щоб не тому, не тому не було обідно, вони робили оці подвійні імена. В них така традиція є, оце, імена брати з родини. Зараз це все відійшло. А, і це, так що я Віталія Оксана Віталіївна. Віталіївна – це моє друге ім'я. І неважливо, це по батькові, по мамі там, чи ще щось. Просто в нас отак було написано. А ще оце міняння наше фамілій, <laughs> можна дуже загубитися. Це на руку е- нашим цим мужчинам українським, щоб можна було загубитися від своїх дітей. Якось так. Так що, не знаю. Е, ваші думки, ваші думки, як каже Катерина, ваші думки пишіть. Ну, це ця заздрість і це є таке. Хочеться сказати, я в такому стані, що на гілляці можу висіти, літом була в такому стані. Ви мене не чули. <laughs> Ви тільки бачите, що вам все даремно достається. Да? Даремно дістається. Хай так буде, хай всім все дістанеться даремно. І оце заміж виходити заради громадянства, е- це не просто, це не думайте, що ви виходите заміж заради громадянства. То ваше, то ваше. Я стільки шлюбів знаю. От це ти вагітна, я женюсь на тобі. П'ятеро дітей і е, щасливий шлюб, ну, завдяки їй там, бо вона там така фух. <laughs> А, і це. Да, а на моїй подрузі, от вона десять років з цим італійцем, він не женився. Якби він женився, було б в неї громадянство, було в неї все, ну вона така, да, матьора, якщо вона е, це, жінок на роботу їздила, влаштовувала, знову ж таки, він зустрічав, його машина, разом зняли будинок, це все фундамент. Іди сама це зроби, а тут тобі громадян Італії допомагав. Ну, таке, вона старша, вона матьора, щось їй сказати, просто це навіть тема, да? Це навіть тема, ми, ми можемо собачитися по поводу цього, да? А, навіть от е, Катерина з Ірландії дуже от піднімає таке питання, да? Там наших дівчат в Ірландії дуже багато, вийти заміж, щоб там, чи заради документів, чи не заради документів. Та тут такі закони. Я дивлюсь, що в Італії, що в Ірландії закони такі, жінок захищають. Розлучитися тут, он, вісім років люди розлучалися. Остався мужик ні з чим. Але тако, українка якась візьме, буде жити, чоловічок поруч. А що, самі жити? А що, вічно бадантою десь працювати? Можна з кимось жити, да, на квартирі, да, почувати себе вільнішою. Ну, не будеш же ж ти з одними бабами знімати квартиру і там жити. Та собаки в хаті, понімаєте? Треба котика ще туди впустити, в, в той будинок. Всіх грошей не заробиш. І в Італії є навіть такий цей пунктик, що тим, хто працює бадантами, ну, да, що ось в тебе папери, що ти баданти працюєш, їм безкоштовний психолог полагається, да? Ну, вже там зі стажем. І ракові захворювання. Про них, ну, про цих жінок, якщо в тебе є справка, що ти працювала баданте і в тебе ракове захворювання, то тебе мають обслуговувати в першу чергу. Не чули такого? Я чула таке. Так що рухаємось далі. І це. А я вже приїхала на місце призначення. Да, в мене є цукерки, в мене є кава, і я ще тут буду сидіти. <laughs> Всім пока. Дякую, що мене слухаєте.